У нас є, починаються магазини, і Яська залип. Тут є Смик. А Смик — це іграшковий магазин. Да. І скажи.
Отак от відео
Hot Wheels. Тобі подобається Hot Wheels?
Так, я хочу я.
Ну так.
Мені подобається.
Тобі подобається такий Hot Wheels, так?
Так.
Угу. І мені теж.
Надо купити усе.
<clears throat> Мені теж. Це така дорога, так, яка
Може, може,
по цій дорозі із-за допомоги механізма їздять машини.
ні, я бачу.
Дуже швидко. Так, добре.
Може, у цю собаку?
Собака?
Собаку?
<clears throat> Ну,
Може, котик, може.
може і собаку. Це котик, мабуть. Чорний — це котик, а біленька — це в нас собака, песик.
Оте котик.
І песик коштує 89 злотих, а котик стоїть 59. Ну, щось по знижці. Але був такі самі ціні.
Все, побачила.
Так. В общем, підемо ми далі.
Пикачу.
Самий головний покупець на місці. О, ну тут таке. Це що в нас тут? Ага, ну просто така з картонки зроблена Лего виставка. Ну, рекламка, але красиво.
Оте що?
Це в нас
І я тут була.
потяг Лего. Потяг Лего. Угу. Там і така побудована дорога в такому казковому світі. Світі Лего.
Оце що?
Ну що?
Отут я.
Ну такі красиві картинки. Красиве містечко Лего. Підсвятковий уже настрій такий зроблений.
Що?
Під новорічний настрій. Угу.
Може, отут. Отут. Тут.
Які красиві кульки тут, синок.
Не можна отут.
Хочеш тут стати?
Ні.
На минутку.
І минут.
І не минутки даже. Але тут ефектно.
Угу. У нас дивляться, наче ми тут якісь ці. Супер, ребята. Тільки не трогати руцями. Так можна подивитися. Яка це в нас машинка? Мабуть, схожа на такий значок. Полосочки М називається. Полосочки М. Ну, красиво. Цікаво, цікаво. Мабуть, цікаво. Так. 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 Ні, туди не потрібно йти. <laughs> Точно. Так, а хто в нас тут? Хто в нас тут? Що це в нас за книжечки такі? Вау, чарівні казкові казки. Це такий мультик є. На Нетфліксі теж є. Ми дивилися. Могана. Ну тут вона Віанна. А на Нетфліксі Магана. Ну ладно. Польський переклад. Так що, так що. І тут теж вони є. Угу. Ти вмієш уже читати буковки?
Не можу читати.
Ти ще не все вивчив, так?
Оте що?
То про ведмедика такого.
Оте що, тітка?
Це дівчинка. Ось вона дівчинка, це головний персонаж цього мультика. Могана. Її звати Могана.
Буде отут дивитися. Тут укіть. Укіть.
Підожди, я скажу, щось в тебе прическа не цього, не конектиться. Чекай, встань. Встань, бо щось десь косинка закрутилася. О, нам треба її сюди, а вона не хоче. Отак. Ну що, підемо далі що? Венздей, Венздей. Це така дівчинка, я поняв. Будь обережний. Венздей це дівчинка. Хто вона? Із родини Адамсів. Вон. Угу. Ладно.
Бачите?
Там закрито. Ми йдемо далі. Там закрито. Пішли далі.
Тато, я
Ну там закрито.
бачину.
Але там закрито. Ми туди не можемо зайти.
Моя тут.
Що, що?
Это моя.
Кого? Кого?
Моя купачину, моя.
Машину.
Моя.
Ну, підемо подивимося. Там далі подивимося. Бо тут закритий магазин.
Там немає не бачину. Немає. І я люди.
Ну-ну.
Ні.
О, там ще є вище два поверхи.
Тато.
Ми на першому, на нульовому, мабуть, да?
Не тато. Нічого много.
Так. Кажи, що?
Не можна отут тобі.
Ярослав, я не можу йти. Ти можеш йти? Я не можу йти. Пішли. Ти мене тримаєш? І що? Як? А, отак будемо йти. Яська придумав новий двіж. Так. Ні, все, треба йти далі нам. Ні, ми так не можемо йти. Нам треба нормально йти. Ми так не можемо йти. Нам треба нормально йти. О, заліз мені під ноги і типу мене несе. Зараз охранники скажуть, ви що тут з дитини робите. Так, тут у нас якісь магазини, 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 одним словом. Магазин Емпік. Теж дуже-дуже такий цікавий. Там є всього і потроху, як ти казав, від книжок до жувачок. Всякі ігри. Настольних ігор дуже багато в них. Різних. Та й, в принципі, всього дуже багато.
Ти що буде? Іди.
Це ігра Монополія. Можна грати в чотирьох, там, цілою родиною можна грати. Да. Ми як підростемо, то теж купимо собі таку ігру.
Я йду, я уйду тут.
Ну там потрібно рахувати.
Буду.
Там потрібно рахувати, а ми ще не сильно вміємо рахувати. 1 додати 1, 2 буде там, 2 додати 2 буде 4.
Так.
Ми ж так не сильно вміємо.
Я буду.
Тому...
Вот що?
Вау, ану, ану. Давай подивимося. А що це за солдати тут такі? Вау, казкове містечко? Тут стоять солдати? Давай підійдемо ближче.
Будемо
Ану ж, ану, сміливо, підходь до солдатика, подивись на нього. Так. Угу.
так, буду.
Такі солдатики стоять. Вони високі. Давай подивимося.
Так.
Давай, ану станеш біля солдатика, подивись на мене. О, який він. Половину вищий за Ярослава, цей солдат. Угу. Високий.
Ні, не надо.
Давай подивимося, що там всередині. Вау, це ціле казкове місто.
Вот подарунок.
Тут можна подарунки. Можеш сісти, попробувати. Сядеш? На оленя. Сядеш на оленя, можеш сісти, попробуй покататися. Угу. Угу. Давай. Красота. Йо-хо-хо. <laughs> Добре. Слухай, диви, яка паличка цукерка. Велика, велика паличка цукерка. Ні, їсти, ні, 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 це не лискати. <laughs> Ладно. Покажи. А диви, що тут ще є. Так, тут в нас, я так думаю, для діток зроблений пазли. Пазлики. Може. Так, можна зібрати собі багато коників. Коники, коники, коники. А ну давай всі-всі кубики поперевертаємо і подивимося, хто там намальований на тих кубиках. Ой, обережно.
Не буду шукать.
Так. Один подарунок я бачу внизу. Один подарунок є.
Угу. А дивися, два коника. Один тут коник, а один уверху коник. І нам ще потрібно знайти ще один подарунок. Один коник тут. Так. Так.
Ні. Отут є шукайте.
Цукерки. Ой, піду з цієї сторони. А ти відкривай, відкривай. Відкривай. Будь з тієї сторони і відкривай. Я буду тебе знімати. Або стій тут і відкривай. Ку-ку. Відкривай кубіка. Хто ти там? Відкривай, покажи. Привіт. Ти хто? Солдатик?
Не сюди.
Ось, покажи таткові. Це солдат. Покажи, відкрий до мене його. Покажи мені. Пальчики, пальчики. Дивись обережно пальчики. Я солдат. Ану, відкривай ще один кубик і покажи, хто ти.
Не твоє.
А біжи, біжи на ту сторону, відкривай кубика і кажи, хто ти? Біжи. На ту сторону біжи, на другу.
Вот так?
Ну так, тільки тобі треба зайти на ту сторону.
Ні, я не знаю.
Ну дивись, приходиш сюди, <clears throat> приходиш сюди, встаєш і кажеш: Я солдат.
Нічого. Ти сюди?
Я солдат.
Ти не сюди.
А ти хто?
Нет.
Покажи. Ти дівчинка? Ага, балерина. І коник. І хто хто? Ялинка. Привіт. Ну що, підемо подивимось? О, сідай сюди на крісло. Можна сідати. Залазь.
Я улики тут.
Ні, ти можеш там сидіти.
Мой.
Ти будеш як король.
Я не знаю.
Ти можеш посидіти. Ти можеш сісти і будеш королем. Хочеш? Дивись, як татко сідає. Диви. Сюди сідаю і такий, я король. У мене є мої солдати ось. Один солдат. Другий солдат. Іди, сядеш сюди. Хочеш на стільчик на цей красивий?
Я моє.
Ладно, не можна.
Ой.
Тук-тук-тук. Яська, я щось придумав. Фотозона. Фотозона. Дивись, а ти можеш? Ясь, синок, іди сюди. Потримаєш камеру. Іди камеру потримаєш. Отак.
Я потримаю.
Ось так, ось так, ось так потримай камеру, а ні, ні, просто за ручку. Отут за ручку. Ні, ні, не надо, не надо, не надо крутити. Тримай просто отут. Тримай. Тримай. Рівно вставай. Стань. Ні, ні, стоп. Тобі треба дивитися сюди. Отак. Вище під. Ні, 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 тримай. Просто тримай, тримай ручку. Тримай саму ручку, тримай. Ось. Тримай ручку. Так, отак. Не дивися, просто дивись на екранчик і тримай її. Ну ти можеш тримати чи ні? Ладно. Зробимо так. Поставимо камеру тут. Тут є така фотозона. Дивись. Є така фотозона. Ти можеш сюди прийти, стати і таку подивитися сюди, ось так. Я буду солдат. Я теж буду солдатом.
Я.
Зараз передивимося. Покрутимо зараз. Добре. Ну, це далеко видно просто. Треба тримати ближче камеру. Ну, ми ж не можемо тримати ближче, у нас не вийде. Все. А, добре. Підемо далі, подивимося.
Потом я.
Який красивий олень великий. Бачиш? Подиви, який красивий великий олень. М? Великий-великий олень, так. Угу. Угу. Угу.
Нотиком.
Красивий. А тут дивися, диви, диви, які тут наклейки інтересні наклеєні на підлозі.
Моті утуді. Дом.
Ти замітив?
Покажу я у дом.
Ти замітив, які наклейки тут?
Покажу.
Покажу. <clears throat> Так, ну все, пока-пока, казковий світ.
Там-там-там. Тут у нас машини, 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 Lexus, Сус.
Мені у ТВ,
І, мабуть, це. О, синочок, яка це марка машини? Я тобі. Яка це марка машини? Оце ромбік, як? Це в нас Lexus. Буковка L така, Lexus. А то в нас Renault. Renault. Угу.